Квітковий рай з високою зарплатою. Відкрито набір на роботу в теплицях з квітами в Нідерландах. Такі масштаби та краса вас точно здивують. Зараз ми маємо три високооплачувані вакансії, які заберуть руками і ногами вже найближчим часом. Тому слухайте далі і бронюйте місце. Перша вакансія 025. Робота з піонами. Вам потрібно буде сортувати, пакувати та зрізати квіти. Заробітня плата становить до 2800 євро бруто в місяць. На цю вакансію ми шукаємо і чоловіків, і жінок з готовим тимчасовим захистом в Нідерландах. А це умови житла. Друга вакансія 023. Робота в теплиці. Знання мови не вимагається. Заробітня плата до 2600 євро бруто на місяць. На цьому підприємстві потрібно сортувати, пакувати, висаджувати квіти та обрізати колючки троянд. А це будуть умови вашого житла. І третя вакансія 024. Робота в теплиці з квітами, де вам потрібно доглядати за ними, сортувати та обрізати. А також можлива робота в сусідній теплиці з овочами. Знання мови не вимагається. Заробітня плата до 2600 євро бруто на місяць. А це умови житла. Якщо, переглянувши це відео, ви вже себе уявляєте серед квітів, тоді це знак. Пишіть нам в Директ чи в коментарях, яка вакансія сподобалася найбільше, і ми почнемо готувати документи для поїздки.